Вітаю! Я Маріанна Чайбинець, студентка третього курсу спеціальності журналістика освітньої програми «Міжнародна журналістика». І сьогодні ми поговоримо про цільову аудиторію в Public Relations, або просто піар. Розпочнемо з визначення. Цільова аудиторія або цільова група – це група людей зі схожими інтересами та потребами, які наймовірніше зацікавляться конкретним товаром чи послугою. Потреба у визначенні цільової аудиторії для бізнесу чи блогу полягає в тому, що представники обраної групи зацікавляться продуктом, який ви надаєте. Цим користуються піарники, оскільки створюють контент з урахуванням потреб цієї цільової групи. Таким чином підвищується ефективність реклами. Для чого цільова аудиторія в піар? Формування ефективних повідомлень. Коли ви знаєте, для кого комунікуєте, можете створювати меседжі, які резонують із потребами та інтересами аудиторії. Вибір правильних каналів комунікації. Різні сегменти цільової аудиторії використовують різні платформи – телебачення, соціальні мережі, друковані ЗМІ тощо. Оптимізація витрат на піар. Грамотне таргетування дозволяє уникати витрат на неефективні канали. Також необхідно знати свою аудиторію для підвищення довіри та лояльності. Якщо комунікація відповідає очікуванням аудиторії, це сприяє формуванню хорошої репутації та довіри до бренду чи організації. Методи визначення цільової аудиторії. Першим та, напевно, основним методом є демографічний аналіз. Необхідно визначити вік, стать, освіту, доходи людей та їх місце проживання. Після того, як демографічний аналіз буде виконаний, за ним необхідно провести психографічний аналіз, тобто інтереси, цінності, стиль життя та окремі поведінкові особливості, що допоможе зрозуміти мотивацію аудиторії та адаптувати меседжі під неї. Якщо ви продаєте певний продукт, робите замовну рекламу чи співпрацюєте з брендами та установами, вам необхідно знати, хто буде користуватись цими послугами, тобто необхідно провести аналіз споживчої поведінки. Що вони купують, як вони ухвалюють рішення, якими каналами комунікації користуються. У дослідженні та пошуку цільової аудиторії не обійтись також без соціологічних досліджень та опитувань. Серед них можуть бути фокус-групи, анкети та глибинні інтерв'ю. Мета їх застосування – отримання реального зворотного зв'язку від потенційних клієнтів. Важливою складовою у створенні цифрового контенту є аналіз даних із соціальних мереж, а тобто ес ем ем-аналітика. Перегляд взаємодії з контентом, коментарів, а також відслідковування вподобань та репостів. Таким чином, визначення цільової аудиторії – ключовий етап у піар, що допомагає ефективно взаємодіяти з громадськістю та досягати своїх цілей і успіху.